Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Вітаю вас у Божій благодаті. Церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря двадцять п'яте березня дві тисячі шістнадцятого року, п'ятниця. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю преподобного ісповідника Теофана Сергіянського та святого Григорія Двоєслова, Папи Римського. Святитель Григорій Двоєслов, Папа Римський, народився у Римі приблизно п'ятсот сорокового року. Його мама Сільвія і тітки Тарсила і Еміліана також зараховані католицькою церквою до лику святих. Здобувши блискучу освіту, він отримав високу державну посаду. Ведучи богоугодне життя, він усією душею прагнув чернецтва. Після смерті батька святий Григорій витратив весь свій маєток на заснування шести монастирів. У Римі він заснував монастир святого апостола Андрія Первозванного і, промінявши свої палати на тісну келію, прийняв там чернечий постриг. Потім, за дорученням папи Пелагія Другого, святий Григорій довго жив у Візантії. Там він написав тлумачення на книгу Йова. Після смерті папи Пелагія Другого на римську катедру був вибраний святий Григорій. Вважаючи себе негідним, святий протягом семи місяців не наважувався прийняти таке відповідальне служіння і лише поступаючись благанням клиру і пастви, прийняв свячення. Мудро керуючи церквою, святитель Григорій невпинно проповідував Слово Боже. Святий Григорій склав латинською мовою чин літургії передосвячених дарів, яка до цього часу була відома лише в усному переказі. Затверджений Шостим Вселенським собором, цей чин був прийнятий всією церквою. Святитель Григорій очолював церкву протягом тринадцяти років, ревно турбуючись про всі потреби своєї пастви. Помер святитель в шістсот четвертому році. Його мощі спочивають в соборі святого апостола Петра у Ватикані. Читання сьогоднішнього дня від святого пророка Ісаї з п'ятої та шостої глав, де є наступні слова. Як Ноєві було п'ятсот років, а він породив Сима, Хама та Яфета. І сталося, як почали люди множитися на землі, та народилися в них дочки, побачили сини Божі людських дочок, що були гарні, та й стали брати їх собі за жінок, хто котру вподобав. І сказав Господь: не перебуватиме дух мій у чоловікові назавжди, бо він також є тіло, і тому вік його буде сто двадцять років. Були ж того часу велетні на землі, були вони й потім, коли сини Божі жили з дочками людськими, і ці їм родили. То були славетні велети давнини. Побачив Господь, що людська злоба на землі велика, та що всі думки й помисли сердець увесь час тільки злі, і жалував, що сотворив людину на землі. Тож на серці йому стало важко, і сказав: знищу з лиця землі людину, яку я сотворив, людину, скотину, плазунів і птиць піднебесних, бо каюсь, що сотворив їх. Та Ной здобув ласку в очах Господніх.
Людська злоба на землі велика. Всі думки й помисли сердець увесь час тільки злі. Святе Письмо – це Богом об'явлене писання Його святої волі до людини. Святе, бо святий промовляє до свого створіння. Святе, бо голосить про правду. Думаю, ніхто не заперечить, що людське зло вже не має меж. Неправда, безвідповідальність, гнів та ненависть стали частиною нашого життя. Тож, чи буде Господь до нас ще терпеливий, чи не знищить своє сотворіння з лиця землі? Маємо надію, що ні. Однак для цього ми повинні стати ноями у своєму житті. Ні, не потрібно будувати ковчег знову, потрібно лише довіряти та слухатись Божого Слова.
Люди зробили своє земне існування таким, що якщо б жили вони тут вічно, більшої пекельної муки і не існувало би. Паїсій Святогорець.
Благословення Господнє на вас, з Його благодаттю та чоловіколюб'ям, завжди, нині повсякчас і навіки вічні.